Вишиванка диво, у ній народи код його душі, і кожному у ній зручно і красиво вдягнути вишиванку поспіши.
І гордо йди у ній по цілім світі та мовою своєю розмовляй, і хай сміється сонечко в зеніті, ти рідного свого не забувай.
Бо в ньому все: ліс, гори й долина, і річечка, й маленьке джерельце, твій рідний край, чарівна Україна, і мати, й батько, пам'ятай про це.
І хліб на вишитому рушникові, і пісня, що до серця прилягла, і краєвиди навкруги чудові, і стежка, що у всесвіт повела.
Вдягни свою чудову вишиванку, відчуй в ній ласки й душі тепло, і чистий ранок в ніжному серпанку, і те, як добре з мамою було.
Вишиваночку вдягти, вагомий привод нам не треба мати. Її ми хочемо носити, її ми хочемо носити кожен день, співать у ній народних пісень.
Вишиванка – символ України, кожної великої родини. Наша історія та мова, залюбки вдягаємо знову.
На святі вся сім'я, мама, тато, навіть я вишиванки одягаю.
Центр міста ми гуляємо, хай всі знають, що родина любить неньку Україну.
Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.